Чоловіки теж плачуть, повір мені. Плачуть, коли ніхто не бачить, витирають сльози свої гіркі і засинають з гострим болем у душі. Чоловіки теж кохають, кохають так, як ніхто б не зміг, і своє серце вночі тяжко крають. Хто ж би їм допоміг? Чоловіки усе відчувають, тільки тримають все у собі і вдають, що нічого не знають, хоча відомо їм більше, ніж мені. Чоловіки можуть все, коли кохають. Не можуть лише ті, хто не кохав очі її одні. І справа тут зовсім не в очах, скоріше у власних почуттях. Ми лише кохаємо не тих і розриваємо серце своє на шматки. Далі засинаємо на холодних простинях, на самоті, прокидаємось, але наші думки вже давно не ті. Чоловіки теж кохають, але нам, жінкам, не збагнути цього. Ми часом дуже егоїстичні і не розуміємо всього. Але проходить час, і доля дарує тобі людей, які розуміють з півслова і підтримують у будь-який день. Кохай, як вмієш тільки ти. Живи, дій, працюй. А потім в твоє життя прийде та, яка забере біль з усього твого життя.
Приєднуйся до самої більшої спільноти поетів в Телеграмі.